Мудрий спрості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час просив Ісуса один із фарисеїв, що їв із ним. І увійшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову пляшку пахощів і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду, і почала обмивати слізьми його ноги, а волоссям своєї голови обтирати і цілувати ноги, і мастити їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив його, міркував собі, кажучи: якби цей був пророк, він знав би, хто і яка ця жінка, що доторкається його, це грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той відповів: кажи, учителю. Двоє боржників було в одного позикодавця, і один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, він подарував йому обох, котрий отже з них більше його буде любити. Озвався Симон і каже: гадаю, той, якому подарував більше. А Ісус сказав до нього: судив ти добре. І обернувся до жінки, промовив до Симона: бачиш цю жінку, прибув я у дім твій, і ти не дав мені води на ноги, вона ж слізьми обмивала мої ноги і витерла своїм волоссям, і поцілунку не дав мені, вона ж, відколи я увійшов, не перестає цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тоді кажу тобі, прощаються її чисельні її гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, той мало любить. А потім сказав до жінки: прощаються тобі гріхи твої. І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою: хто це такий, що і гріхи відпускає? А до жінки промовив: віра твоя спасла тебе, іди у мирі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.